Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина KGablovska, і це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавих слів діалектів, які використовують на Гуцульщині, та їх значення. Тож, поїхали! Перше слово – афини або чорне золото. Як ви гадаєте, що це означає? А це чорниця. Друге слово – барабуля або мандибурка. Це наша улюблена картопелька. Я обожнюю смажену картоплю. А ви? Третє слово – бартка. Здогадаєтесь, що це? Гуцульське слово «бартка» зменшене від слова «барда» – величезної сокири з широким лезом, яку використовували для обробки дерева. Четверте слово – ватра. Карпати, полонина, пасеться отара овець. Біля ватри сидить вівчар, аби зігрітися. Тож слово ватра – це вогнище. П'яте слово – гук. Або по-гуцульськи гук – це водоспад, диво природи в усьому світі, особливо в Україні. Шосте слово – грунь. По-гуцульськи грунь – невисока гора, яка не покрита лісом. Проте для гуцулів немає значення, яка вона – височезна чи зовсім невеличка, бо гори для них – то любов і життя. Сьоме слово – дєдик. Дєдик або лєльо – так звертаються до тата. Правда ж мило? Восьме слово – як дужі. Чи знали ви, як вітаються на Гуцульщині? То ціла наука. Найрозповсюдженіше із привітань – як дужі, тобто як здоров'я. На що слід відповідати – добре. А ви як? Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина KGablovska та програма «Новини від Катерини».